Сьогодні ми завітали в гості до сім'ї Пшеничних, що мешкають в селі Сухополова, де гостинно нас зустріла пані Ярослава.
Цей рецепт мені дістався від бабусі, яка родом із Ніжинщини і готувала все життя за цим рецептом гарбузову кашу. На жаль, її зараз з нами вже немає, але цим рецептом я користуюся вже протягом 15 років.
Народилася Марія Василівна на Ніжинщині, в селі Лосинівка. Все життя пропрацювала у колгоспній їдальні. На 75-му році життя переїхала жити на Прилуччину, де і стала ділитися своїми рецептами з рідними, сусідами. Для приготування нам потрібно гарбуз, круглий рис, яйця, вершкове масло, родзинки, молоко, цукор, ванільний цукор, сіль, вода. Починаємо ми з того, що чистимо та подрібнюємо гарбуз та кладемо його до глиняного горщика. Після того додаємо 30 г води та 1 столову ложку цукру. Ставимо глиняного горщика, закритого кришкою, в духову шафу, розпечену до 200 градусів. Запікаємо гарбуз 1 годину. Поки запікається наш основний інгредієнт, ми змішуємо молоко з яйцями та цукром. Цукру використовуємо 3 ложки. Туди ж додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Промиваємо під проточною водою рисову крупу та змочуємо окропом родзинки.
Після того, як спікся гарбуз, його потрібно пом'яти та додати в нього молоко, змішане з цукром, яйцями, а також рисову крупу. Додаємо родзинки та вершкове масло. Ставимо знову до духової шафи на 1,5 години.
Марія Василівна завжди їла кашу, запиваючи чашечкою свіжого молока. Так зробили й ми. Всім смачного!